Вівторок — це не понеділок. <laughs> Ну, уявіть, що вас все ж таки затягли старі паттерни в понеділок. Але ви все одно десь там на задньому фоні тримаєте думку про зміну себе на кращого. Оце ваш шанс, вівторок. Чому? Тому що інерція тижня ще не розігналась так, як треба. Понеділок вже втратив свою силу, і у вас є шанс все ж таки змінитися на краще. Все дуже просто. Перше, візьміть і заплануйте собі три справи, такі от прямо зараз. Заплануйте собі три справи, які ви виконаєте, не обов'язково ідеально, але ви почнете це робити. Друге, змініть план на цей тиждень. Внесіть корективи із урахуванням власної мрії, якщо ви ще досі цього не зробили. І третє, зробіть собі невеличку установку. Сядьте, закрийте глаза, відчуйте в тілі енергію і направте її, сфокусуйтеся на тій мрії, куди ви хочете потрапити. Дайте шанс самому собі. Це вівторок, це такий класний день для трансформації.